Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Господи, що створив мене, помилуй. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Богородице, Владичице Діво, спаси мене. Ангеле-хоронителю, мій святий, від усякого зла охорони мене. Святий апостоле, мучениче, Отче Василіє, преподобний Отче, моли Бога за мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного.